Вітаю вас, друзі. Ви не повірите, але на російському телебаченні знову активно обговорюють, що може бути із Росією у разі її поразки. От існітовоні удасть да, це буде програш Росії. Тобто це значить, ми один кремлівський пропагандист раптом прозрів та з'ясував для себе, що виявляється, український народ таки існує. Уже сказав, що я з великим уваженням отношусь к народу України, і вважаю, що це народ. І, і, да, самостійний народ. Він навіть сказав неймовірне, що дуже серйозно суперечить російській пропаганді, котра постійно казала, що Крим завжди був російським, так, от виявляється, ні. В середині го віку Крим теж не був російським. Не був! Тому що він був зовсім недавно. Присудіньон Кримське ханство було совсем не... І що дуже важливо, це каже не якийсь там звичайний російський пропагандист, не просто чергова балакаюча голова із російських ток-шоу. Це каже Карен Шахназаров. Він російський режисер, улюбленець Владиміра Путіна, якого Путін і нагороджував, і особисто вітав із днями народження і запрошував його на наради. В державної точки зору ми наслідники імен Російської імперії і Советського Союзу. Це звісно, можна зділити, е, можна акцентувати. Перевірте, чи ви підписані на мій канал. І якщо ні, то обов'язково підпишіться просто зараз, аби потім не пропускати нові випуски. І традиційно я нагадую, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. Карен Шахназаров спочатку почав дуже здалеку. Він почав розповідати, що росіянам взагалі-то раніше було дуже складно завоювати українців За Україну. Росія воювала по 50 в своє час, якщо не 100. Потім він почав розповідати про чукотську війну Росіян. Чукотська війна в Росії. Ви вообще слышали про це? мало хто слышал. Вона була в 18 вікі. Три війни было. і ось тут одразу він почав руйнувати і ще один міф російської пропаганди: Росіяни люблять розповідати, що Росія не переможна, що Росія ніколи не програвала жодної війни, начебто. А він узяв та й видав, що перші дві чукотські війни Росіяни програли. Причому ділі війни неудачні для Росії. Ну, зрозуміло, що Росія туди не перебрасував там большого количества Чукчи були замечательные Воїни, охотники, прекрасные там зрештою підкорити народ чукчі росіяни змогли тільки коли їх надурили. І втретій війна вже закінчилась фактично в нічку, коли просто договорились чукчами. І він усі ці аналогії поступово акуратно підводить до питання російсько-української війни. Та й взагалі, що Шахназаров Назаров категорично проти війни. Я противник війни, не хотів би, щоб це... я хотів би, щоб це все таки рішилося таким-то образом як можна швидше, но... Але... А якщо вже війна і відбувається, то Карен Шахназаров, кремлівський пропагандист, який регулярно цю війну підтримував, зараз не виключає, що можливо буде якась нічия. А може бути таке, що війна в Україні закінчиться нічій на довгий період який то но нічий. а на но но в новоприділенної системі може бути, якщо будуть договореності, чекайте, чекайте, які такі домовленості? Адже він сам особисто раніше казав, що із українцями домовлятися не можна, нас можна тільки завоювати. Ну з цими людьми невозможно договоритися їх тільки можна подавить силою. А тепер оця паскуда визнає, що завоювати українців таки не вийде. Український народ мені здається, тільки військової сили недостаточно. От саме тому він і починає казати про те, що можливо буде якась нічия, можливо, з українцями треба буде домовлятися, і можливо, навіть доведеться українцям щось запропонувати. Ось, отак, от просто напали на чужу країну, вбили десятки, якщо вже не за сотню тисяч людей, насамперед мирних людей, почали пускати ракети по наших цивільних об'єднання об'єктах вчиняли злочин геноциду, і такі ну давайте може домовимося, що надо українському народу, ще щось е, пропонувати, щоб йому це було Це ми дабсуждалі це, це має бути вигідно українцю. Ну добре, давайте тоді домовлятися. Давайте нехай буде нічия. Зійдемося десь посередині. Москви, наприклад, ну і як я вже казав, оцей пропагандист раптово почав визнавати, що українці такі існують. Я не відношусь, ви знаєте мою позицію. Я вважаю народ України, що він народ його треба признати. Хоча раніше він особисто на ефірі у Соловйова казав, що українців ніяких немає, є тільки якісь там малороси. Давайте правді в глаза дивитися. В абжена українці я би сказав в першу чергу Малороси, Малороси, прежде всього. Проте після того, як українці почали здобувати перші перемоги у російсько-українській війні, він почав прозрівати. Ну надати довжне Вони за 30 років, судя по всьому, взагалі сколотили націю. Прозріння до нього також прийшло восени минулого року. Після того як збройні сили України звільнили значну частину Харківщини, майже усю, а також загнали російських загарбників та розбили їх у. Котлі у лимані тоді він раптом почав іще хвалити залужного. Ну треба признати, що залужний талантливий виначальник. Ну, это надо признати. Вот просто не обязательно стратегом быть, чтобы щоб что що вообще он талантливый мужик. Вот у военного воєнного Он интересные комбинации то придумує. Ну то сказать, это признать. і вже зараз оцей пропагандист Шахназаров, замість того, щоби розповідати, як він казав раніше, що не існує ніяких українців, що Росія, от обов'язково Україну, має завоювати. каже про ймовірну перемогу Росії не як про те, що обов'язково станеться, а про те, що можливо буде. Если будет освобожден, как говорится, Донбасс, если если будет... Демілітарізацію України, але і це абсолютно не точно ні не, як не знаю буде. і ви знаєте, друзі, як людина, яка досліджує російську пропаганду, я помітив зростаючу тенденцію, критику з боку росіян, які підтримували війну цієї самої війни. Вона чомусь їм вже не так подобається. Кудись зникають їхні гасла про те, що Росія усіх переможе, і усе частіше на російському телебаченні можна почути зраду, В какую задницу попала страна с начала этой спецвоенной операции. А в чем тогда феномен? Что произошло? Ну, все ошиблись. Ошиблись достаточно серьезно. Поэтому, что касается вот этой операции, ну, я вам скажу, это трагедия для нашей страны. Это трагедия. Случились огромные потери. Абсолютно неоправданий і абсолютно катастрофічні. Вполне вероятно, а по улицам, як ви считаете, не будуть украинские українські гауляйтери? Як це буде выглядеть? А вже ж у вас усіх має виникнути цілком закономірне питання: чому так відбувається? Чому росіяни не дуже радіють російській агресії? Пичмо? А знаєте чому? Задайте вопрос, почему? так. Почему? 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 Потому что потому. тому ответа. Я зараз можу дуже багато розповідати, перелічувати російські поразки, але мені здається, найкраще зможуть відповісти на це питання інші пропагандисти, які днями скаржились на те, що у Росії чомусь закінчуються, наприклад, десантники. Началу получается мобілізація. У нас примерно воздушный десантный войска решились 40-50% штатного состава то есть сейчас э получается Ну, как сказ стрілившатним вороженням, като старий провірений десантники. їх осталось не так воно. Росіяни чудово усвідомлюють усю складність ситуації, у якій вони опинилися. Україну не вдалося захопити за тиждень. Більше того, знищена практично уся їхня регулярна армія. Зараз росіяни набирають зеків, набирають мобілізованих, готують гарматне м'ясо, щоб далі проводити наступальні операції, і це вже не секрет. Вони готуються. До нового великого наступу, але проблем у них багато, І далеко не факт, що цей їхній новий наступ буде вдалим. Що а вже ж не означає, що і нам із вами буде легко. Ні, друзі, нам буде дуже і дуже складно, тому що усе одно це гарматне м'ясо воно буде стріляти у наших захисників. Воно буде намагатися захопити нові і нові наші території. Але Росія безумовно приречена на поразку, і багато російських пропагандистів про це вже напевно здогадується. Тож ми із з вами далі маємо працювати на перемогу, допомагати Збройним силам України і ще більше і зараз бути об'єднаними як ніколи. Тому що на кону стоїть питання як існування української нації та української держави, так і на перспективу існування самої тимчасової Російської Федерації. І саме ми, друзі, наше з вами покоління має остаточно поставити крап у цьому питанні.